Пане Филипів, як ви спостерігаєте за тим, що відбувається? Яка ваша от оцінка ситуації тих контрнаступальних дій, які здійснюють Збройні Сили України, з того, що можемо говорити?
Я би на цю ситуацію подивився дещо під іншим кутом зору, не стільки стосовно конкретних населених пунктів, конкретних бойових дій, а значення всього цього для нас, для внутрішнього нашого середовища і для зовнішнього світу. Це, звичайно, дуже добре і дуже приємно. Це вселяє надію і покращує морально-психологічний стан і самих військових, ну і, звичайно, українського суспільства. Бо е, тривалий час ми жили, отримуючи інформацію, що десь ми поступилися, десь відступили. Звичайно, що це все були правильні тактичні дії, але воно дуже боляче сприймалося. Зараз, навпаки, суспільство і військові розуміють, що ми можемо йти в наступ, в контрнаступ і отримувати певні результати. Які результати, дійсно повідомить Генштаб тоді, коли це буде слушно і коли це буде відповідати дійсності. Інша річ, яка є дуже важлива, це меседжі для зовнішнього світу і для наших зовнішніх партнерів. Тому що постачання зброї, надання фінансової допомоги – все це може пришвидшуватися тоді, коли є результат. І коли наші партнери бачать цей результат, тоді можемо чекати на нові досягнення в плані домовленостей, в плані постачання, в плані отримання зброї. Ну, але в цій ситуації дуже важливо, я абсолютно погоджуюся, не можна розхолоджуватися з середини, і суспільство має бути абсолютно, абсолютно мотивоване, абсолютно монолітне, абсолютно уніфіковане в тому, що ще нас чекає велика боротьба, і вона, на превеликий жаль, попереду.
Гаразд. Пан Филипів, ви хотіли слово? Беріть, будь ласка. Ну, продовжуємо тему, про яку ми говорили, звичайно, про Україну. Якщо зможемо повернутися до Британії, то буде добре.
Декілька тез для думаючого і вдумливого глядача, і зрештою ми отут всі люди відповідальні і повинні давати певні, в тому числі практичні меседжі. Наша дискусія почала стосуватися дуже глобальних речей. Деімперіалізація Російської Федерації, поділ Росії за національним принципом, а, якісь періоди закінчення війни і її результати. Ми повинні це розуміти, що ну, це не константа.
Угу.
Це не написано де, що війна закінчиться в двадцять третьому, двадцять четвертому чи двадцять п'ятому році, чи в двадцять другому. Не константа і результати конкретні закінчення цієї війни. Це все те, що ми можемо наближати і робити разом. І в цьому контексті є певні виклики. Перший виклик, щоб дійсно суспільство не віддалилося від цієї проблеми. У зв'язку із великими платіжками за газ, електроенергію, у зв'язку із цінами, безробіттям, ще чимось. Щоб суспільство жило цією проблематикою і розуміло, що війну може виграти не тільки армія, але армія і народ.
Другий виклик і друга проблема – це система, яка чомусь починає робити висновок, що ми можемо виграти цю війну на одній нозі, і тому можна собі вистрілити в другу. Мова йде про переслідування волонтерів, які набирають просто якихось неймовірних обрисів і неймовірних масштабів. Тобто це два стовпи – це армія, це волонтери. І ну, навряд чи ми можемо обійтися без цього стовпа, розраховуючи на перемогу і на ту перемогу, яка нам потрібна. І третій виклик – це політичне середовище і політикум. Бо все частіше починають звучати думки стосовно того, а давайте будемо повертатися до політики. А які партії будуть, а які рейтинги будуть, а коли вибори будуть, а які технології будуть застосовуватися. І велика небезпека у цьому всьому полягає в тому, що армія може залишитися сама. От ви займаєтеся своєю проблемою, війна, війна – це проблема Збройних сил України. А ми вже будемо думати про політику, ми будемо думати про зірочки в результаті якихось там сфабрикованих чи якихось інших кримінальних справ, ми будемо думати про повсякденне, а не будемо разом зі Збройними силами України кувати цю перемогу. Тобто, очевидно, ми повинні це усвідомити і зрозуміти, що дії кожного з нас в унісон як народу і нації можуть визначити конкретну дату і конкретний результат, і конкретні обриси цієї перемоги.